Всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо з вами роботу з четвертим енергетичним центром. Точніше, розпочинаємо нейрографіку для четвертого енергетичного центру. Колір у нас зелений і все, що з ним пов'язано. Починаємо, як завжди, з теми, з активації нейронного контуру та із теми. А, значить, тема розкриття та розширення сердечної чакри Анахата, Анахата четвертого енергетичного центру. І записуємо всі-всі слова, які приходять нам в голову. Я засікаю дві хвилинки і розпочинаємо.
Так, і рахуємо кількість слів, яка в нас вийшла. У мене вийшло тридцять сім слів. А якщо в когось вийшло двадцять, менше двадцяти, дописуємо в своєму темпі до двадцяти слів. І ми дивимося, які слова нам більше за все резонують. У мене тут, наприклад, вийшло слово зброя, повторюється слово любов. Якщо приходить в голову відповідь, чому саме зараз це слово прийшло, або ви знаєте, чому це слово вам прийшло на, на думку, це добре. Якщо не знаєте, можна задати собі внутрішнє питання, пошукати всередині відповідь, або почекати відповідь, прийде згодом. Або трансформується, перепрошую, або трансформується згодом сама по собі. І починаємо з вами малювати. Розтираємо наші ручки, кладемо на папір і відчуваємо, де знаходиться наш четвертий енергетичний центр. Це десь в зоні серця. Відчуваємо його, якого він розміру, де він знаходиться, якого він кольору, відчуття, що це за центр. І починаємо ми малювати. Починаємо, як завжди, із кола. У мене знов чомусь вийшло подвійне коло. І я розумію, що під час вже малювання мій енергетичний центр, він розширюється вже автоматично. І малюємо два трикутники. Один дивиться в нас вниз, інший трикутник дивиться в нас вгору. Така зірка вийшла. Далі я вас попрошу знову ж таки подивитися свої числа, так, ось на чакрі Анахата, які у вас стоять ваші персональні числа. У мене це дев'ять, п'ятнадцять, шість. І я їх сюди в центр записую. дев'ять, п'ятнадцять, шість. Далі ми малюємо дванадцять пелюсточків. Я роблю так, малюю чотири і по чотири. В кожному цьому сегменті по чотири. один, два, три, чотири. Так, і далі нейрографуємо всередині нашу чакру. Старайтеся концентруватися на серці, на грудях, де вона у вас знаходиться. І виводимо нашу нейролінію. Виводимо її ззовні. Енергія у нас розширюється, відчуваємо, як вона тече, наповнюється і розширює. Не забуваємо, що лінії в нас перетинаються. Малюємо їх в достатній кількості з невеликим супротивом. І лінії йдуть у нас через нашу чакру також.
І ззовні проходять нашу чакру і виходить, енергія не затримується. Вона тече і протікає. І переходимо до скруглення. У мене дуже багато ліній. Вийшла дуже така насичена робота. І дуже багато скруглення буде. Четвертий енергетичний центр дуже гарно відповідає за роботу по любові, да, коли ми не беремося за справу, аби взятися, а коли ми відчуваємо ось цю істинну любов до цієї справи, коли ми по-істинному знаємо, коли ми по-істинному відкриваємося людині, без усяких масок, без того, що ми там боїмося йому не сподобатися, ми любимо себе і любимо людину. Тобто тут має все бути в балансі. І четвертий енергетичний центр відповідає саме за оцей ось баланс, вибір, баланс. Стихія повітря, вона легка така, не текстурована. Згадайте себе на свіжому повітрі, легко дихатися, нічого тобі не заважає. Ти є собою, ти є творцем всередині себе, ти твор... створюєш своє життя, ти створюєш свої думки, свої наміри, свої мрії. Все є ти. Звичайно, не без втручання Божої сили, Божої енергії, але все є ти. Як би там не було, все є твоє дзеркало і твоє відображення. Четверте, енергетичний центр дозволяє, дозволяє нам зрозуміти, а де я, а де не я, де мої істинні бажання, а де соціуму, де моїх батьків, де мого, моєї другої половинки, моїх дітей, де ці бажання, де я зраджую себе і слідую їхнім вподобанням. Інколи навіть люди приходять з запитами, вони не знають, що їм подобається насправді, що вони люблять, як вони люблять.
Жінки не знають, як їм поводитися з їхнім тілом. Вони самі не знають, а чоловік тим паче, так, як їм подобається, як їм не подобається. Жіноча природа, вона така задовільняти себе, тобто так, отримувати задоволення. Але ми, жінки, найчастіше забули про це, про те, що ми насладительниці, да, ми насолоджуємося. Ми насолоджуємося життям, людьми. І тут от про любов цю людей. Я люблю людей, я а, служу людям, але не прислужую. Тобто служіння і прислужування – це різні, різні, різні речі. І якщо ми з вами візьмемо прислужування, це коли ми а, забуваємо про себе і думаємо про інших людей. А служіння іншим людям – це коли я не можу інакше. Я наповнена, я щира, я відкрита, і я можу ділитися, в мене є чим ділитися, в мене є що віддавати людям. І ось цю саме безумовну любов. Я люблю тебе, тому що. Тому що я просто люблю без ніяких умов, без оцих ось тому що. Я люблю, бо люблю все. Мені не потрібно, щоб ти був там, щоб людина була там гарна, струнка, товста, щоб вона не підходила під твої ідеали краси, щоб вона була собою. Ми же не можемо сказати, що, ви знаєте, я е, полюблю дихати тільки тоді, коли там в повітрі буде аромат, е, я не знаю, там, лаванди. От тоді я буду любити дихати. А так, знаєте, вибачте, але я не люблю вдихати, видихати. Це для мене важко, складно. Ми любимо повітря, бо це наше джерело життя, так само і інші люди. А без інших людей немає сенсу в цьому всьому, що ми зараз робимо, так? І це також повинно, потрібно. Сенс перебування людей десь там. Для чого? Да? Десь там, не знаю, в горах ті, хто отшельники. А який сенс жити для чого? Що саме тебе спонукає там жити?
І в будь-якому разі половина з них для того, щоб стати публічним, щоб до них приїхали люди, вони не просто йдуть, вони заявляють про себе, що я йду, я ось там десь у лісі живу. Чи це відмова від реальності, да, або це психічний стан, або це якийсь незадовільний стан. Тобто в нормі людина, вона соціальна. Вона соціальна істота і вона живе в соціумі. Чи то якийсь сильний духовний вчитель, гуру, він не буде гуру без своїх учнів. Кому він буде передавати знання, якщо він буде там сидіти в горах, тільки медитувати, там їсти корішки, хто про нього дізнається? Чи буде він цим самим гуру? Ніхто ж не дізнається, що він гуру, і кому він розкаже свої знання. Нікому. <clears throat> Навіть найбільші, найбільші гуру світу, вони казали, що вони не хочуть бути там знаменитими, популярними, але тим паче вони серед людей. І ось це, ця чакра дозволяє нам любити, любити людей просто так, бути провідниками цієї любові, енергії просто так, особливо якщо це людина з допомагаючих професій, вона не може бути не для людей. Вона має бути для людей. Якщо вона тільки для того, щоб закрити там якісь свої потреби хорошої дівчинки, то це вже не, да, це внутрішнє его. Це не про любов. Це про те, що я хочу показатися зверхньою, класною для інших. І все. То тут багато питань, да? І всі питання, всі відповіді всередині нас. Немає ніде відповіді, яка ти людина, як ти вмієш любити, окрім того, що знаходиться в тебе всередині. А всередині у кожної людини це цілий, цілий, цілий всесвіт. Ціла галактика, яка працює тільки на тебе, тільки на те, щоб ти жив, тільки на те, щоб ти був відкритим, розкритим, щоб ти мав собі оцей стержень, бути поістину відкритою людиною.
Найголовніше не бути просто, да, кимось, бути собою. А найбільше, чого не потрібно, не хоче наша система, щоб ми були собою, щоб ми були істинним собою, яким нас задумали. Да? Ми зараз відкриємо Інстаграм, Телеграм, там різні різні соціальні мережі, неважливо. І там всі вони так під одне лице, ніх, ну, мало індивідуальності. Хоча зараз більше мені подобається, що тренд, щоб вибудувати ідеаль, індивідуальність. Але найперший показник того, чи є людина індивідуальна, наскільки вона а, подражає нинішнім тенденціям краси, вигляду, так, навіть дивишся інколи, і дуже великі продвинуті а, духовні провідники. Ну, я не можу сказати, що вони прям, ну, тобто, якщо людина вже йде під шаблон, то це не говорить про її продвинутість, це говорить про її медійність та популярність. А, і, в принципі, все. Тобто, ми дуже медійні <laughs> провідники, вони схожі по шаблону на нинішні еталони краси. Це бровки, губки, ботокс і різні-різні уколи красоти, і фільтри, і одяг, і бренди, і все-все-все-все-все. Тобто, що ми маємо на увазі? Що навіть тут людина схильна відвернутися від свого і йти за тенденціями соціуму не через любов до себе. Тому що якщо людина любить себе, вона приймає себе істинного, такого, яка вона є. І далі ми переходимо до внесення кольору. Я хочу виділити знову ж таки саму чакру, для того, щоб її було гарно видно, більш насиченим кольором. Трішки ось мої з'їхали вліво. Задаємося питаннями, да, чому так, а не інакше, для чого це мені? Відчуваємо свій четвертий енергетичний центр. Відчуваємо, де ми зараз себе в чому зраджуємо, в чому ми не щирі самі з собою.
Неважливо, для світу ти можеш бути, вдягати соціальні маски, ролі їх дуже багато, але от сам для себе, навіщо тобі ця маска, що ти хочеш? І тут інколи виникає такий невеличкий ступор, да? А чого ж я хочу насправді по-істинному, чого мені не вистачає в цьому житті, для чого це все мені? Інколи ми не знаємо. В принципі, все є нормою. В мене, знаєте, така позиція, що все є нормою, все має право бути. Звичайно, хочеться, щоб бути там прекрасною бабочкою і без всяких травм, без всяких там проблем фінансових чи ще чого-небудь. Так, народився такий правильний чоловічок і живе собі. Щасливий і горя не знає. Такого, на жаль, <laughs> не буває. Всі ми народжуємося вже з тим базовим комплектом травм, які ми маємо там собі отримати. І для чого? Це ж все для нашого росту, зростання. Чи можна по-іншому? Можна, але потрібно розвиватися. Потрібно, знаєте, йти в зусилля, тобто, щоб не нас штовхало йти в ті зусилля, а ми самі собі ем, робили ці зусилля. Так? Зараз, секундочку, раз, два. Щоб ми не сиділи, не чекали, коли ж воно настане, як воно настане, а щоб ми брали, йшли, рухалися. Тоді не буде ніяких оцих больових ефектів, так, коли дуже сильні різкі зміни, дуже сильні різкі такі поворот подій. Тоді все буде найбільш більш плавно, більш гармонійно. Якщо ми трішечки-трішечки е, дамо собі трішечки зусиль, покладемо, так, пропрацюємо, щось десь заглянемо наперед. Інколи можна і так. Навіщо нам дані ці інструменти? Щоб ми інколи могли заглядати наперед, так, нумерологія, тарологія, астрологія. А є тільки, бачите, трішки агресивніші енергії, наприклад, там як карти Таро, вони трішки агресивніші, ніж а, інші там інструменти. Але все, все маємо право бути, все має право і місце. Якщо ти знаєш, для чого ти хочеш віддати свою енергію а, цьому джерелу, цьому а, такому егрегору, ну, будь ласка, це як взяти кредит. Взяти кредит для чого? Щоб купити десятий телефон, а, чи бути просто в тренді, чи тобі необхідно скоротити собі час для чогось. Так? Наприклад, пральна машина мені потрібна, бо я там не хочу впахиватися на роботі. Я це рішення для себе приймаю. І що, чи погана ця пральна машина, чи погано те, що я взяла кредит? Ні, я просто позичила так, гроші, позичила ресурс, і його потрібно віддати. Чесно собі сказати, що так, я беру і я його віддаю. Так само і енергія будь-яка, яку ми беремо іззовні, яку ми беремо від майстрів, яку ми беремо від інструментів. Ну, це вже трош, трішки інша тема, але раз пішла, значить, <laughs> так треба. Все, все, все має право бути. І далі ми з вами виділяємо лінії поля та я ось, як завжди, хочу виділити, проводимо нейролінії. Я малювала зліва направо, тому і нейролінії підуть у мене зліва направо. Ой, яка жирна вийшла. Жирнюсінька. Перетинаються, не перетинаються, це вже по відчуттям. Я хочу три. Так. І далі також скругляємо, дивимося, чи все нам подобається в цьому малюнку, чи все, що ми хочемо. А що ж таке? Всі товстенькі виходять. Так, і ми так з вами скругляємо все гарненько. Так само. Так, я вам бажаю гарного розкриття четвертого енергетичного центру. А по відчуттям у вас запустилися вже такі достатньо глобальні питання, так? Процеси йдуть, процеси йдуть сильні. Не забувайте, що воно поки проявляється ще на тонкому плані, на енергетичному, а далі вже буде проявлятися в світі ззовні, буде, будуть зміни в тілі, якщо знову ж ви не впадете. Тобто зараз так ви виходите з таких станів страху, станів прокрастинації, станів стресів, додається енергія, десь у когось вихід із травм. Але якщо ви знов не погрязнете, не завіснете в цих ось програмах, тому що буде в будь-якому разі якась така міні-перевірочка, наскільки ти закріпив, знаєте, екзамен. Завжди, коли ми проходимо навчання, наступає період екзамену, як, наскільки сильно ти закріпив матеріал, добре чи погано, і нам життя виставляє такі оціночки. Пройшов урок, не пройшов урок. Готовий пройти на інший етап, не готовий пройти на інший етап. Тому не впадайте у відчай, рефлексуйте обов'язково, тому що для того, щоб відслідковувати причинно-наслідкові зв'язки і розуміти, звідки ростуть ноги. Звідки ростуть ноги і що з цим робити, якщо ви працюєте з майстром, як зараз це зі мною, так, в нейрографіці, і у вас виникли питання, задавайте їх обов'язково, чому там в мене піднявся той стан, чому той стан піднявся, там заболіло, там закололо, все було добре, була в ейфорії, тобто чому цей стан